Маємо цю грушечку, сорт листопадова. Того року я її обрізав. Як ви бачите, що коли робилися такі зрізи, прирізалися грубі гілки або е, прирізалися ось тут. Стара деревина з переводом на плодову бруньку. Ми маємо такий ось результат. В цьому році всі наші молоді пагони двохрічні і однорічні. Е, ось ця частина це двохрічна, а цей кусочок це однорічна. Підійди, Ігорок, пожалуйста, ближче. Ось дивіться, у нас вся вона в плодових таких брунючках. І навіть одно, е, однорічна теж в плодових брунючках. Грушу, запам'ятайте, коли ви обрізаєте, старайтеся завжди е, робити переводи або вигинати гілки в горизонтальне положення. Ось дивіться, оце я зараз товариша на присадибній ділянці. Я його попросив, щоб він максимально відігнув ось ці гілки. Вони були відігнуті. Як він їх відгинав, таке положення, вони були ось так. Він взяв, ось просто з землі берете болото влажне, прикріплюєте сюди, так, щоб воно ставало чуть-чуть нижче нашого горизонта. І потім е, йде стопроцентове за, е, закладення плодових бруньок на цих гілках. Тобто грушка в основному закладає на горизонтальних гілках, щоб ви розуміли. Ось дивіться наш результат. Подивіться, вся від основи наша гілка другого порядку, вся в списиках плодових, плодових закінченнях, плодових бруньочках, все в плодових. Ми цього року будемо проріджувати методом обрізки наш урожай. Дивіться, так, такою, давай я зараз буду обрізати. Конкретно попрацюємо з цією гілкою. Дивіться, вона занадто навантажена, але нам треба отримати урожай з неї, і щоб вона не затухала, і щоб розвивалася, її стимулювати. Що ми робимо? Ми зрізаємо частину урожая, а один пагін, на який ми перевели, пагін цьогорічний, він хоч закінченням плодовим. Ми його перерізаємо на наружну бруньку. Ось так. Все, з цією гілкою ми попрацювали. Це все в нас плодове закінчення. Ось так само. Я, що я роблю тут? Це я все зрізаю з переводом на бокову гілку. І так і працюємо. Дивіться, в нас є ось така гілка тут. Вона виходить одна і сама грубша. Якщо ми її не заберемо, вона буде все живлення перебирати на себе, виходить. І, і від того ми не будемо мати хорошого, мощного, ось дивіться, який маємо хороший. Що ми робимо, ми її вирізаємо взагалі. Ось так. От і все. Дивіться, тут є в нас все, що сухеньке, погане, ми, звичайно, обрізаємо. Дивіться, у нас кожний, кожен список у нас е, з плодами. Тут ми просто відкриваємо середину, забираємо все, що росте внутрь. І далі так будемо працювати. Всі пагони подовження, ось з переводом на цю гілку, або є в нас два пагона подовження, цей і цей. Ми, я, мабуть, цей приріжу, а цей виріжу на урожай. Ось на такий пеньочок з плодовими брунючками. Дивіться, ну, пішла далі гілка. Я, як я вивожу? Вибираємо самий кращий, самий пологий, той, що нам вигодна гілка, пагін подовження. Ми цей прирізаємо, цей ми з грушами залишаємо, це ми з грушами залишаємо, це ми залишаємо. Ось у нас є теж пагін, але він росте внутрь. Ми його забираємо під нолік. І так і ми зараз працюємо по всьому. Ось є гілка, строго росте е, вертикально догори. Дивіться, того року був зріз, підійди, будь ласка. Того року був такий зріз косий, такий, як я завжди показую. Нам дало тут е, плодову брунючку. Але гілка нам пішла чуть-чуть не туди, куди потрібно. Ми зрізаємо на обратний різ її, опять же, під таким самим углом. Тобто тут де накопичення багаторічних е, бруньок, кольчатки будуть тут. І все, дивіться, і всі гілки, які в горизонтальному просторі, подивіться, вони всі навантажені плодовими брунічками. Таке, що підійди телефоном ближче покажи. Всі повністю, нема винятку, що гілка якась у нас є жирова чи, чи пуста. Ми в цьому році ми робимо ось так, проріження урожаю на наружну бруньку. Ми це все робимо ось так. Ось так. Ми, ми, що, що ми робимо в цьому році з цими гілками? Гілка росте, ось дивіться, доверху, зрізаємо її на пеньок, забираємо. Тут у нас все теж завантажено урожаєм. Нам потрібно трошки прорідити. Дерево мощне, воно витримає хороший, е, е, хороший, м, хороше навантаження урожаєм. І все, дивіться. То, що людина послухала, все вигнула, постаралася, походив, все вигнув, е, получається в горизонтальне положення. Дивіться. Бо дуже часто задають питання, чому груша не плодоносить. Вигніть гілки свої в горизонтальне положення і побачите, наскільки, наскільки вам стане все легко і багато буде урожаю. Нижні донизу ростуть, прирізаю. Внутрі ростуть, прирізаю. Пеньки прирізаю. Перевожу на, на ось цю. Заважає. Прирізаю. Заважає. Ось ця гілка, вся теж в плодових списиках. Що ми тут робимо? Пагін подовження однорічний прирізаємо. Тут просто робимо таку легку корекцію е, гілки. Ось так само пагін подовження прирізаємо. Для того, щоб ми прирізаємо, щоб він не затухав, тому що ця гілка занадто навантажена. Ні, давай ми її тут, наверное, скосимо, щоб ми отримали хороший звідси результат. Ось так, середину ми розібрали, гілки ми всі розібрали з переводом, прищіплюванням і прирізанням е, нашої бруньки. Е, далі поверхові ми працюємо ось так. Дивіться, з переводом на плодовий списик. Тут ми робимо таке проріження гілочок. Ось так. Ось так. І тут ми просто переводимо чуть-чуть нижче. А, і зараз, зараз візьмемо е, щось, підставимо і обріжемо. Тобто, ви розумієте, зараз ми там, є в нас три конкурента. Два ми з них вирізаємо, один, який сильніший, рівніший, кращий, ми його лишаємо і його прирізаємо процентів тридцять. От і все. І ви будете мати хорошу грушу, хороший результат, хороше дерево і все. Дякую.